Нові робочі місця, нове обладнання та суспільно важлива справа. Як чернівецьке підприємство виготовляє амуніцію для захисників. Давид Дмитренко переїхав зі Слов'янська до Києва. У 2014 році маленьким хлопчиком покидав рідну домівку через війну. Та через 8 років довелося покинути вже і Київ, у якому виріс. Знову через агресію росіян.
В Київ я не вирішив їхати, то вирішували за мене батьки. Мені 11 було, коли я в Київ їхав. В Києві, в принципі, виріс, можна так сказати, так що другий дім Київ, а вже в Чернівці вже сам їхав без сім'ї.
Переїхав до Чернівців близько року тому. Тут були знайомі, які допомогли почати життя заново. Так і знайшов роботу на підприємстві, яке спершу виготовляло шкіряні вироби, а згодом і військову амуніцію.
Постажувався, все сподобалось, робота цікава, постійно вчишся чомусь. Так і залишився тут. Я роблю шкіряні вироби, я збираю, я клею, закладаю фурнітуру, нарізаю заготовочний матеріал на амуніцію на ремні.
Підприємець Максим Коровін каже, який час, такий і товар. Тож почали активно шити військову амуніцію, зокрема ремені для зброї, підсумки, каремати, тренчі, різноманітні кріплення та багато іншого.
Ми зрозуміли, що в нас є обладнання, в нас залишилась ще частина команди, і ми можемо виробляти продукт, який може бути суспільно корисним. От. І десь вже в перший тиждень березня ми почали робити перші прототипи. Ми почали з такої дуже вузької спеціалізації, це ремені для зброї.
Досвіду у цьому не мали, зауважує підприємець. Досліджували тему та удосконалювались. Зараз працюють як з онлайн-замовленнями, так і з запитами від військових. Крім того, підприємство взяло участь в урядовій програмі «єРобота» та отримало грант у розмірі 250 тисяч гривень. На них придбали нові швейні машинки та інше спеціалізоване обладнання. Також на підприємстві створили 2 робочі місця. Тетяна Омельченко переїхала із Вознесенська, що на Миколаївщині. Причина – повномасштабне вторгнення. Живе у Чернівцях вже понад рік. Тут займається улюбленою справою.
Це було початок березня, коли в нашому місті точилися бої, ми вирішили виїхати. Чи важко, чи ні, вже не пам'ятається, то було на такому адреналіні, виїжджали і їхали в невідомість.
Програма «єРобота» функціонує уже понад рік. У 2022 році завдяки грантам 136 підприємців відкрили або розширили свої бізнеси на Буковині. А від початку цього року понад 120 бізнесів отримали позитивні відповіді на отримання урядової допомоги.
Чому я її вважаю успішною, дану програму, а саме програму «Власна справа», тому що в Чернівецькій області буде створено понад 500 робочих місць. Ви розумієте, що це є дуже багато саме для нашої області, і успіх тут, На мою думку, він очевидний.
Оксана Семак розповідає, на основі отриманих грантів уже працює безліч нових підприємств. Люди ставляться до програми відповідально, виконуючи усі умови, беруть на роботу працівників і, головне, сплачують податки. Так підіймають економіку нашої країни. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.